Дорога в Запорізьку область, де добре видно наслідки підриву Каховської ГЕС рашистами, тривала довгих дванадцять годин. Але воно того варте, краєвиди вражають.
Рівно рік тому на цьому місці вирували води Каховського водосховища. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські терористи підірвали гідроелектростанцію. Тепер ми розуміємо, від самого Херсону і аж до Запоріжжя природа тут змінилася надзвичайно кардинально. Лишень подивіться на цей ліс навколо.
У перші години після підриву вода відходила на десять сантиметрів за годину. В наступні тижні урочище водосховища почало висихати. Мулисті ґрунти дали надзвичайну родючість.
Зараз ми бачимо, що тут ліс висотою вище, ніж три метри. Десь двадцять рослин на один квадратний метр ростуть з неймовірною силою. Ніхто не мог навіть предположити, що дерева за два, за один рік виростуть в такій кількості на таку висоту.
Проєктна потужність Каховського водосховища складала вісімнадцять кубічних кілометрів, але на момент підриву було близько двадцяти кубічних кілометрів. Майже вся ця вода вийшла у Чорне море.
Максимально рівень води за цей час падав на п'ять метрів. В зв'язку з цим змінився гідрологічний режим, особливо це стосується заплавної частини острову Хортиця. Більше вісімдесяти гектарів озер стали зараз сушею, і на цій території відновлюється рослинність. Відповідно, після осушення цієї території загинула велика кількість водних угруповань, і це стосується як рослинних угруповань, також і організмів як безхребетних, так і був значний вплив на хребетні організми.
За попередніми оцінками, підрив Каховської ГЕС приніс збитків на суму сімдесят сім і вісім мільярдів гривень. Майже один і три мільярди гривень – це втрачена прісна вода, яка витекла у Чорне море. один і два мільярди гривень – забруднення ґрунтів, а решта – це збитки, нанесені заповідному фонду.
Якщо буде, не буде дефіциту води, буде відбуватися оце весняне водопілля, яке минулого року пройшло вдало, то ці рослини будуть продовжувати розвиватися і розвиватися дуже стрімко. І на п'ятий рік там буде вже сформований такий собі ліс з верб, які, в який зайдуть козулі, що найменші кабани, і там буде вже дика природа насправді.
Зараз на місці Каховського водосховища активно розростається рослинність, яка приходить на заміну флорі водного середовища.
Навіть така екологічна катастрофа, як підрив Каховської ГЕС, не зламала нас. Природа регенерується надзвичайно швидко та вдало. Вже за п'ять років на території колишнього водосховища постане абсолютно нова повноцінна екосистема. Тож головне, аби якнайшвидше закінчилась війна.